Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І зараз у нас дві новини. Те, що з понеділка щоденна аналітика, дана рубрика переїжджає в а, приватний канал, буде через спонсорство, через невеличкий донат, тому е, хто, кому важливо, е, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Е, також е, трішки більше там в чаті буде приділено уваги розбору позиціям, стрімів, а дана рубрика буде виходити на постійній основі на Ютубі один раз в тиждень. Е, отже, це перший момент. І другий момент те, що е, сьогодні також п'ятниця, а отже, у нас сьогодні ввечері о двадцять першій нуль нуль буде стрім, де ми розберемо, що на цьому тижні можна було поторгувати, розберемо якісь ваші питання, е, трейди, і буду всіх вас о двадцять першій очікувати, ближче до стріма кину посилання. Отже, по євро. Е, євро поки що е, після такого великого імпульсу намагається поставити якісь кордони проміжного боковичка, і мені здається, що вірогідніше за все тут найближчим часом буде розігруватися якийсь сценарій навколо даного діапазону. От. Це перший момент. А другий те, що, ну, в принципі, по старшому таймфрейму я говорив, що ми достатньо виросли, і хотілося б після цього також побачити якусь невеличку корекцію, так, після чого просто похід далі. До речі, сьогодні новини, тому треба обережним бути, оскільки може в дві сторони просто ринок, грубо кажучи, винести і все. По фунту аналогічна ситуація, в принципі, майже ідентичні графіки. По австраліку вчорашня зона, про яку я говорив, можливого супротиву, вона відпрацювала, пішла корекція і, в принципі, зараз австралік викуповується. Я думаю, що, в принципі, якщо сьогодні більш такі лонгові наративи будуть, то, утримуючи цю зону, можна спробувати далі відіграти в лонг. А далі по золоту. По золоту ми бачимо, що, в принципі, нам цю, грубо кажучи, так, такий подаруночок нам не дають цю зону. Натомість просто відіграють даний діапазон і, скоріше за все, тут уже буде найближчим часом якийсь іти пробой і лонг.
Далі, сі пі п'ятсот про даний діапазон прошиває вниз. Як такої там суперкласної реакції на відкуп ми не бачимо, і треба бути дуже-дуже уважними зараз із лонгами, друзі, тому що ну, якби, якщо будуть малювати пробой з даного діапазону, то ну, цей пробой може закінчитися і десь на тесті минулого якби, такого великого накопичення, і, в принципі, цілком вірогідно, що можна сходити іще на пару процентів вниз. Тому тут є дуже великий шанс зараз попасти саме в пробой даної фази, тому будьте обережні. Далі нафта. Нафта після тейків, добивши пул ось цей і трішки нижче оцей мінімум двадцять четвертого року, почала відкуповуватися. От, і, в принципі, про що це може говорити? Про невеличкий запіл, так, на таргетах, про які ми теж раніше з вами спілкувалися. Тому ми бачимо, що у нас ось таким ось чином падав, падає риночок, так, по сходинкам, по order flow. Тому я думаю, що цілком вірогідно, що можуть перед пробоєм поставити тут ось таку от фазу. І я думаю, що ну, найближчим часом ми будемо якісь там типу рівні локальні тестувати. Ось там умовно там шістдесят вісім, навіть шістдесят дев'ять. А, так, і B T K. Ну, B T K поки що теж стоїть, утримує дану провокацію. Вчора підсвіпнуло вниз, зібрало теж ліквідність ось цю, яка прилягає, так, і, в принципі, готується начебто викуповуватися. Головне зараз, щоб вони також локально вже поставили оцю провокацію. От далі, щоб по такому ж сценарію, якось тут знизу, вони її отримували і йшли вгору. Тому, якщо цього, ну, типу, якби відбуватися не буде, то вірогідніше існує також варіант, що вони утримують дану провокацію на шорт і також можуть спробувати відіграти цю всю історію шорт. Тобто ми, ми зараз з обох боків зажаті, і зверху ця, цей діапазончик грає, знизу цей, тому, ну, якби зараз начебто таким ключовим фактором є ось ця маленька провокація, яку треба утримувати для походу вгору. Якщо її будуть віддавати, то, ну, вірогідніше просто поллємося.
Отже, друзі, на, на цьому все. Не забувайте, що сьогодні дуже важливі новини, тому будьте обережні. Також нагадую ще раз, що з понеділка рубрика переїжджає, тому кому цікаво, обов'язково пишіть, я додам вас в окремий чатик. От. І сьогодні о двадцять першій нуль нуль готуємося до стріма. Пострімимо, поспілкуємося, буду всіх радий бачити, почитати ваші питання. Тому ставимо лайки, коментуємо, поширюємо, буду дуже вдячний.